Так, 30 вересня 24 року судове засідання оголошується відкритим. Розглядається скарга Стахіва Остапа Васильовича на бездіяльність ТУ ДБР у місті Львові, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Судове засідання з'явився скаржник Стахів, а також представник скаржника Магар. Технічна трансляція здійснюється за допомогою звукозаписуючого засобу відео.
Так, встановлюються особи осіб, які з'явилися. Скаржник, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Остап Васильович Стахів, народжений 1 січня 1985 року в місті Ходорові.
Де проживаєте?
Проживаю у місті Львові.
Вулиця. Прошу сідати. Представник скаржника.
Представник скаржника, адвокат Маський Михайло Іванович, 95
Оголошується участю секретаря судового засідання Романської. Учасникам процесу роз'яснюється право заявити відвід. Чи є відводи складу суду секретарю судового засідання?
Немає відводів.
Немає. Немає. Учасникам зрозумілі? Так, ставиться на обговорення питання про можливість розгляду даної скарги у відсутності уповноваженої особи ТУ ДБР, які були належним чином повідомлені про дату, про причини, жодних клопотань, заперечень від
З дозволу суду, я суду за таких обставин є матеріали і справу дасть.
Чи суддя, заслухавши у відсутності належним чином повідомлення, неявки суд не повідомлень і відповідно до положень частини 3 статті 6 Кримінального процесуального кодексу України неявка в даному випадку. Так, перед початком розгляду скарги 307 КПК України просить зобов'язати. Так, прошу.
Тут з дозволу суду теж за двох, щоб трошки економніше по часі.
з вказаною вище заявою про вчинення кримінального правопорушення, а також електронне посилання згідно досліджень прокуратурою, а також засобом масової інформації «Львівський портал» було оприлюднено в одному випадку в одній же статті інформацію, яка становить слідчу таємницю. Після слідчих дій ми про цю таємницю були повідомлені. Зараз ми не будемо розголошувати, головне, вона вже в інтернеті не розголошена. Також інформацію образливого, наклепницького характеру і також містить ознаки щодо спроби втручання в слідчі <clears throat> дії, які відбуваються зараз по кримінальному провадженню. Так як відповідно там до вимог КПК зараз ми не можемо досліджувати вказаних доказів, тому ми інших доказів слідчому суді не надаємо, окрім заяви скарги і тих скріншотів, які були подані в ДБР, тобто які зафіксовані електронні, які інтернет-адреси, яка не зафіксована, також сфотографовано вказану інформацію.
Все у вас, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, станом на момент розгляду зараз скарги, чи можливо вас повідомляли про результати розгляду заяви, яка була?
Ні, ваша честь, нас не повідомляли, попри те, що ми вказали і адресу, і два номера телефона, і мій, і Остапа Стахіва.
Жодним чином не були повідомлені.
На жоден з засобів зв'язку нам ніякої жодної інформації не приходило.
Зрозуміло. Ну, якщо у вас все, то прошу сідати.
Добре, дякую.
Скаржник, ви бажаєте доповнити позицію?
Я повністю, мій захисник виклав, підтримую повністю.
Добре. Отже, до матеріалів скарги додана копія, додана заява про вчинення кримінального правопорушення. Заява була подана Стахівим Остапом Васильовичем, адресована ТУ ДБР. Є відмітка, що дана заява була отримана останнім на 26 вересня о 10:01. А згідно поданої заяви, просив внести відомості, які викладені в заяві, відповідно реєстру досудових розслідувань та притягнути винних до відповідальності. Також до даної заяви додано скріншот. СБУ провела обшуки у львівського провокатора Остапа Стахіва. Це з якого сайту ви? А, Західне. Так, це більше документів до заяви не долучалося, до скарги не долучалося.
Так, чи будуть доповнення за результатами судового розгляду?
Немає доповнення.
Ні, немає.
Немає. Добре, слідчий суддя ухвалив завершити з'ясування обставин по справі і переходить до судових дебатів. Прошу, скаржник, вам надається слово в судових дебатах.
Ну, добавити більше все. Задоволити скаргу повністю.
Представник скаржника.
Прошу задовольнити скаргу.
Судові дебати оголошуються завершеними. Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Чуєш? Знаєш?
Ти сам чи?
Ні, я йому що воно нічого не сказав, я завтра я давай знайду.
Добре, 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 проблем.
Що? А, але для тебе, да? А, ну прикинеш, да? Мені треба давати тобі написати щось. Завтра я на зв'язку. Я потім прокину, скину, ну, я тобі вже прикину, що мені адвоката нагадаю, що треба мені скинути. Я понял. Все, давай на зв'язку.
Я щось на Viber, то писати швидше буде, бо то я зараз навіть дзвонять, а я.
Да. Та мені не треба, завтра деякі питання, може це, да. Я ще не встигаю. Все, давай.
Ти щасливо з Богом.
Потім зайдемо.
Потім Я тобі вже скину.
Ага, понял.
Перешли зразу мені.
Якщо що там напишеться, що так.
Ага, все, добре, я понял.
Джонь, Джонь, візьми, переслать мені зразу.
Та почекай, я воно вже пише, там
Ага.
Що ми тут думати?
Хто?
Ой, ой.
У сенсі? Зараз, ну, я не встигаю заяву була.
Зараз я ще не скину, бо ж. Щасливо. Воно велике чи що?